Я вітаю вас на уроці української мови. Ми продовжуємо з вами повторювати навчальний матеріал. Працювати час настав, тож і ми часу не гаймо, урок скоріше починаймо. Пригадуємо, як це було. Відкриваємо зошит, каліграфічно прописуємо число, за яке ми працювали, буквосполучення і слово «тендітна». Робимо звукобуквений аналіз. Слово має 3 склади, 8 букв і 8 звуків. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Відгадайте загадку. Знайдіть числівник. Маю 5 пелюсток і напівкруглий зелений листок. А серединка у мене жовтенька, личко не кругле, а трохи довгеньке. Квітка бузкова, низенька, дрібна. Як я зацвіту, то приходить весна. Що це? Це фіалка. Знайдіть числівник. Числівники – це слова, які означають, вказують на число, на кількість. Так, 5. Числівник в цьому вірші 5. Ваше завдання – прочитайте лічилку, поставте відео на паузу і спробуйте вивчити лічилку на пам'ять. Завдання – випиши слова, назви чисел. На яке питання вони відповідають? Ставимо відео на паузу і випишіть слова, назви чисел. Відпочиваємо. Працюємо далі. Вставте назви чисел 1, 2, 3, щоб утворилися слова. Поставте відео на паузу і спробуйте виконати ці завдання. Давайте перевіримо. Вітрина, година, трибуна, підвал, стрибок, вітрило.
Запишіть утворені слова, підкресліть числівники у складі цих слів. Прочитайте і розв'яжіть задачу. Запишіть відповідь одним словом. П'ять берізок, дві смирічки зеленіють над потічком. Біля них одна малина. Скільки всіх дерев, скажи-но? Їх 7, так? Тому що малина не дерево. 5 та 2. Дві смирічки і 5 берізок. 7. Запиши словами числа від 1 до 7. Постав наголос у словах. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Дякую за роботу на уроці. Бажаю вам гарного, тихого дня. До зустрічі!